І наскільки я знаю.
Добрий день!
Добрий день.
Старі знайомі.
Добре, що знайомі.
Приїхали на...
Ні, ми тут виясняємо друге питання по поводу дорожнього фактору.
Яке? Якого дорожнього факту? А? А ДТП не цікавить вас, я так понял.
Водій. Що?
ДТП, я так понял, не цікавить.
ДТП вже оформили.
Оформили?
Ми не бачили, хто був за рулем.
Ага.
Їх не цікавить, хто був. Тут
Ми не бачили, хто був за рулем.
А хто оформляв?
ситуація друга.
Ми оформили.
Ви оформляли?
Пояснення відібрали від людей.
Доставлені куди?
Що?
Ну, потерпілі.
Не було водіїв.
Водіїв не було?
Запитайтеся у людей.
Ви не встановлювали, що один в формі був, другий ні?
Встановлювали. Вон є пояснення.
У вас є, можна подивитися?
До інспектора підійдіть.
Ага. Оформили ДТП?
Прошу?
Оформили ДТП?
Так точно.
Скільки було чоловік?
Де?
Ну, на місці. Ну, в салоні автомобіля державного.
Ми приїхали, тут вже не було нікого.
Нікого?
Ні.
А встановили, хто був?
Ні, тут займається інспекція по
Я понял. А встановили, що були в формі чи не в формі? Не встановили?
Не знаю, хто був за кермом.
Ну, як це так може бути?
Водій не встановлений. Водій не встановлений.
Водій не встановлений?
Ні.
Ну, дивіться, є свідок, ми можемо зараз підійти, свідок нам стверджує, що був одна людина в формі, одна не в формі.
Добре, він може прибути у Снятинський відділ поліції, дати пояснення.
Тобто вам це не цікаво?
Ми від потерпілих відібрали пояснення ті, що нам потрібно. По ДТП.
Я понял. Ну, я понял, ви відібрали тільки ті, що вам потрібно, більше ніякі ви не хочете.
Ні, ті, що мають, мають місце ДТП.
Ага, ну я понял. Я понял, добре, добре.
Більше коментарів ви звертаєтесь до Снятинського відділу.
Добрий день.
Добрий.
Слухаю вас.
Ми з приводу ДТП.
Дай Боже здоров'я. Казали, що начальник розбився, десь вам таке доповіли, так?
Ну.
Та я живий, здоровий, Богу дякую.
Ні, так не казали, що розбився, казали, що начальник за кермом був. А хто був за кермом того автомобіля?
Заступник Микита.
Микитин був за рулем?
Я ТВО начальник, я тимчасово виконуючий обов'язки начальника Косівського райвідділу міліції, майор міліції Микитин Юрій Ігорович.
А з ним хто був?
Самий він був.
Ні, казали, там двоє було.
Ну, казали, я вам кажу, що був самий.
Другої форми. Добрий день.
Він був в гражданці самий. Добрий день.
І в другій формі був чоловік. Ви не встановили другого чоловіка?
Ні, в формі нікого не було.
Нікого, так?
Ні.
Тобто сам Микитин був і все.
Так.
Ну, зрозуміло, а освічення? Стан алкогольного сп'яніння.
Свідчення, зараз лікарі дадуть свідчення, я ще в лікарні не був, бо я приїхав.
Зараз, то, ну, на протязі 2 годин з моменту ДТП.
Ну. На протязі 2 годин я вам, якщо ви будете мати бажання, я вам в телефонному режимі
То їдемо в лікарню.
Так
скажу.
То він зараз в
він.
Так, він зараз в лікарні.
лікарні саме на освіченні. То їдемо в лікарню.
Він у реанімаційному відділенні зараз.
То нормально, почекаємо ми його там, запитаємо, як почуття його.
Ну, а взяли проби крові?
Ви беруть, я ж не лікар. Зараз ви їдете теж туди, я теж їду, бо мені позвонив черговий, що є відеокамера, дуже хочуть мене бачити.
Другим пасажиром ви все-таки не знаєте, хто був у формі збоку і в якому він стані.
Ні, це я не знаю точно.
І не можете встановити, і вам не цікаво.
Та весь особовий склад зараз на 20-ту годину я збираю. Всі живі, здорові.